Що почитати лікарю? COR-Medical та Національна медична бібліотека презентують новий освітній проєкт для лікарів. Щомісяця дивіться відео з оглядом актуальної медичної літератури, читайте та розвивайтесь разом із нами. Сьогодні у випуску топ чотири матеріали по інтервенційній онкології.
Доброго дня! Вітаю вас в Національній науковій медичній бібліотеці України. Пропоную вам топ чотири матеріали. Перша і основна книга – це монографія «Інтервенційна радіологія в онкохірургії». Дана а, книга видана в Харківському національному університеті імені Каразіна у дві тисячі двадцятому році двадцяти чотирма провідними українськими лікарями-науковцями за редакцією професора Юрія Авдосєва та Ігоря Білозьорова. Це перша е, монографія в Україні, в якій наведено історію питання та власні дані з діагностики і лікування хворих із злоякісними пухлинами за допомогою методів інтервенційної радіології і, зокрема, рентгенохірургічних втручань. Монографія містить три розділи, в яких розглянуто інтервенційну радіологію в діагностиці, в лікуванні злоякісних пухлин і в лікуванні механічної жовтяниці пухлинного генезу. В розділі діагностики подано інформацію про променеві методи візуалізації та про ангіографію злоякісних новоутворень. Другий розділ книги висвітлює такі рентгеноваскулярні методи лікування раку, як рентгенохірургічне лікування пухлин, внутрішньоартеріальну емболізацію, черезшкірну пункційну емболізацію, ендоваскулярні втручання, методи локальної деструкції, а також локорегіонарні, комбіновані та інші методи. Дані, що наведені в цій монографії, обґрунтовані теоретично та показали свою ефективність на практиці. Тож я впевнено рекомендую цю книгу. Окремий розділ «Інтервенційна радіологічна хірургія» містить навчальний посібник «Організація роботи операційної медсестри». Хочу сказати, що в ньому є загальний опис даної технології та інформація про методи ендоваскулярної і позасудинної малоінвазивної хірургії, а також описані методики, переваги і недоліки використання цих технологій в лікуванні. Звертаю вашу увагу на матеріали в періодичних виданнях.
Рекомендую статтю «Інтервенційна радіологія в діагностиці та лікуванні місцево розповсюдженого раку органів малого тазу, ускладненого кровотечею», що опубліковано в Міжнародному медичному журналі. Ця стаття опублікована професорами Юрієм Авдосьєвим, Валерієм Бойко і Оленою Сухіною. В статті дано оцінку результатів ангіографічної діагностики та ендоваскулярного лікування сорока трьох хворих, показано ефективність регіонарної внутрішньоартеріальної хімоемболізації. І четвертий заключний матеріал – це тези до конференції. Адекватна анестезія в інтервенційній медицині зі збереженням у онкопацієнтів свідомості. Він опублікований в журналі «Медицина неотложных состояний». Це публікація харківських фахівців Інституту медичної радіології імені Григор'єва і Харківського національного університету імені Каразіна, які дослідили переваги проведення епідуральної анестезії при проведенні малоінвазивних інтервенційних радіологічних операцій. Приходьте до бібліотеки, читайте, досліджуйте і будьте успішними!